Данія розпочала своє шестимісячне головування у Євросоюзі. Без допомоги союзників Україна може опинитися у критичній ситуації вже восени. У варшавському метро вночі сталася пожежа, блакитна гілка заблокована. Данія розпочала своє шестимісячне головування у ЄС. Вона перейняла кермо влади у співтоваристві від Польщі. Копенгаген, як і Варшава, займатиметься питанням безпеки. Як оголосила міністр європейських справ Данії Марі Бар'є, ЄС має набути змоги захистити себе не пізніше дві тисячі тридцятого. Данія також переймає від Польщі переговори про членство в Євросоюзі з Україною. Поляки не змогли досягти офіційного початку, оскільки Угорщина блокує процес. Річард Юзвяк, який займається питанням Сходу, вважає, що у цьому питанні не буде жодного прогресу.
I don't think that uh, Denmark will
Я не думаю, що Данія наполегливо буде тиснути на питання розширення на схід.
I really like special I, I think that was sort of Poland's specialty.
Це була польська особливість.
Now I'm fearing now that uh, it will take some time before we have a presidency keen on uh, enlarging that the Poland is.
Боюся, що пройде деякий час, перш ніж знову з'явиться президія, яка прагнутиме розширення. вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії також потребує переговорів. Польське головування не змогло досягти угоди, оскільки Словаччина наклала на нього вето. Окрім того, Данії доведеться завершити переговори щодо остаточної форми кількох нормативних актів. Це включає фармацевтичний пакет, який має забезпечити швидку появу дешевих замінників дорогих ліків на європейському ринку. Коментарі речника Кремля Пєскова щодо переговорів щодо війни в Україні ніби із творів Оруела, заявив у понеділок спеціальний посланець США з питань України генерал Кіт Келлог. Він додав, що Москва не може гальмувати переговори, бомбардуючи цивільні цілі в Україні. Російські заяви про те, що США та Україна гальмують мирні переговори, є безпідставними, написав генерал Келлог на платформі X. Тим часом Financial Times пише, що без додаткової західної допомоги Україна може опинитися у критичній ситуації уже восени. Автор зазначив, що навіть в українському уряді відбулися тривожні зміни, які свідчать про складну ситуацію в Києві. Хоча Захід підтримав Україну в офіційних заявах під час останнього саміту НАТО, насправді гарантій щодо нових поставок західної зброї немає жодних. У варшавському метро заблоковано рух. Потяги не курсують по всій лінії метро М один у Варшаві. Причина – нічна пожежа на підстанції управління рухом поблизу станції Рацлавіцька. Альтернативні сполучення взяли на себе автобусні маршрути, вони курсують по всій лінії. Речниця варшавського метро Анна Бартонь повідомила, що потяги курсують по лінії М два, але також зі змінами, їх не так багато, як зазвичай. Пошкодження намагаються ліквідувати, однак коли буде відновлено рух по першій лінії, поки що невідомо.
Powołany został zespół Pracują.
Команди, які відповідають за роботу цієї гілки, уже працюють. На жаль, зараз ми не знаємо, як довго триватимуть труднощі із доїздом. Ми намагаємося якнайшвидше відновити рух.
Utrudnienia, staramy się jak najszybciej wznowić na niej ruch po całości.
Причини пожежі наразі невідомі. Москва зібрала п'ятдесят тисяч солдатів у Сумській області. За словами експертів, Україна опинилася у скрутному становищі, чим Кремль хоче скористатися перед третім раундом переговорів. За словами військових експертів, російські сили у Сумській області чисельніші за українські і що діють у регіоні і краще оснащені. Це означає систем, систематичні дії агресора, а за деякими даними, війська агресора розташовані приблизно за двадцять кілометрів від міста Суми. Раніше московський режим оголосив, що хоче створити буферну зону у Сумській та Харківській областях, яка простягалася щонайменше на п'ятдесят кілометрів у глиб української території. Водночас Кремль оголошує про черговий раунд переговорів. За заявами Путіна, росіяни готові обговорити зміст проєктів мирних меморандумів із українською стороною на підставі поданих пропозицій кожної з країн. Ситуація на польсько-німецькому кордоні контрольована, а служби забезпечують безпеку у Польщі. У цьому переконує депутат Європарламенту Даріуш Йонський. У публічній сфері з'являються повідомлення про перевезення нелегальних мігрантів із Німеччини до Польщі. Однак прикордонна служба спростовує ці повідомлення, а Даріуш Йонський закликає не поширювати неправдиву інформацію.
Jest tutaj bardzo dużo fake newsów. Ja uważam, że to jest wyzwanie, żeby walczyć z tymi fake newsami, pokazywać nieprawdy.
У цьому питанні дуже багато фейків і саме час із ними боротися. Одне можна сказати точно – ми будемо захищати польську безпеку та будемо захищати польські кордони.
Natomiast jedno jest pewne, będziemy, i to jesteśmy też absolutnie przekonani, bronić polskiego bezpieczeństwa i polskich granic.
У цьому немає жодних сумнівів. До усіх служб є довіра, тож у Польщі безпечно.
Tego nie ma żadnych wątpliwości. Ja mam ogromne zaufanie do Straży Granicznej, bo zresztą wystarczy spojrzeć na Polskę, żeby zobaczyć, jak jest bezpiecznie.
Уже кілька тижнів в інтернеті з'являються повідомлення про те, що німецькі служби перекидають мігрантів до Польщі. Однак офіційного підтвердження цієї інформації немає. Близько п'яти мільйонів робочих місць або трохи більше тридцяти відсотків можна частково автоматизувати за допомогою генеративного штучного інтелекту на ринку праці. НАСК та Міжнародна організація праці створили індекс професій, найбільш схильних до заміни штучним інтелектом. Як розповів польському радіо співавтор дослідження Міжнародної організації праці Павел Гмирик, тридцять дев'ять відсотків професій, які виконують жінки, схильні до такої заміни.
Pomimo wszystkich przemian,
Попри всі зміни, які ми пройшли останніми роками, все ще це професійне розмежування дуже сильне.
Nadal to rozgraniczenie zawodowe kobiety znacznie bardziej w zawodach, które są mocniej narażone w ogóle,
Жінки більше працюють в професіях, які наражаються на цю технологію, тому і на більш негативні наслідки її автоматизації. Йдеться передусім про офісну роботу, в якій все ж більше задіяно жінок, аніж чоловіків.
Dokładnie mam na myśli ponieważ praca administracyjna znacznie większy odsetek zatrudnienia kobiet niż mężczyzn.
Марек Трошинський з дослідницького аналітичного бюро НАСК запевняє, що використання штучного інтелекту зовсім не означає, що професії зникнуть із ринку праці.
I to nie znaczy, że zniknie praca na przykład.
Робота секретаря не зникне, наприклад, але означає, що деякі стандартні функції, наприклад, відповіді на листи, будуть автоматизовані. Звісно, чи надсилати такого листа вирішу я, але я вже не муситиму його писати, бо за мене це зробить штучний інтелект. Сама професія не зникне, але зміняться завдання в межах професії.
Sam zawód zmieni obszar pracy, zmieni obszar pracy, zmieni, zmienią się zadania w obrębie tego zawodu.
Використовуючи дані НАСК, можна перевірити, наскільки певна професія схильна до автоматизації. Польська класифікація включає понад дві з половиною тисячі професій та майже тридцять тисяч завдань. Усе це можна передоручити штучному інтелекту. Сьогодні завершується шестимісячне головування Польщі у ЄС. Під час польського головування узгодили два пакети санкцій проти Росії, а також запровадили тарифи на сільськогосподарську продукцію та добрива з Росії і Білорусі. Кілька днів тому наприкінці саміту ЄС польську місію високо оцінила голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн.
Your presidency was challenging.
Ваше головування було вимогливим, але ви впоралися. Під час вашого головування ми майже миттєво домовились про фонд озброєння. сімдесят один день – це рекорд і це фантастика.
seventy-one days. It's a record. It's fantastic.
Прем'єр-міністр Дональд Туск підсумував, що польське головування було новаторським у розумінні безпеки Європи. Очільник уряду наголосив, що Польща хоче змінити переконання в ЄС, що час готуватися до загроз і розраховувати на себе.
I przestawić Unię Europejską na ten
Євросоюз має увійти в режим повної мобілізації. Треба починати підготовку до потенційної агресії. Польське головування – це переломний момент. А саме Польща подбала про розуміння, що Євросоюз мусить подбати про оборону власної території.
zdolności obronne, o własne granice, bezpieczeństwo własnego terytorium.
Однак Польщі не вдалося офіційно розпочати переговори про членство в ЄС із Україною. Планували відкрити один із розділів переговорів, але вето Угорщини зірвало ці плани. Данія переймає управління у Євросоюзі. Країна під час свого головування має намір посилити підхід ЄС до міграційної політики, а також збільшити обороноздатність блоку.
Росія збільшує виробництво танків та створює стратегічний резерв, повідомляє щоденна газета «Ле Фігаро», посилаючись на свої джерела та дані незалежних аналітичних груп. Газета зазначила, що з початку війни Росія втратила близько чотирьох тисяч. Сторона конфлікту ніколи не зазнавала таких великих втрат, підсумовують аналітики. Російські заводи працюють на повних обертах, виробляючи нові танки та ремонтуючи ті, що роками припадали пилом. У березні двадцять п'ятого президент Франції Еммануель Макрон підрахував, що Росія наразі має чотири тисячі танків, а у дві тисячі тридцятому їх буде сім тисяч. Безкоштовні профілактичні огляди, медичні консультації, а також розваги для дітей та зона харчування. У Валчі організовують пікнік здоров'я. Цей захід – ініціатива сто сьомого військового шпиталю. Як повідомив речник шпиталю Лукаш Купчик, на території пікніку запаркується мамобус, хоча протягом дня буде доступно також багато інших тестів.
Badania i konsultacje w zakresie profilaktyki, porady będą udzielane przez lekarzy, pielęgniarki, położne, nauka samobadania piersi, pomiar cukru, konsultować te wyniki.
Будуть огляди та консультації у сфері профілактики, поради надаватимуть лікарі та медсестри, навчатимуть проводити самодіагностику грудей. Поміряємо рівень цукру і розтлумачимо його дані.
Też przyjedzie do nas N F Z będą mieli swoją, będą mieli swoją profilaktykę dla uczestników tego wydarzenia.
Наші колеги зі Щецинського фонду здоров'я також матимуть свою ділянку роботи на пікніку. Як додав речник, організатори пікніка також подбали про те, щоб батьки, які прийдуть на пікнік зі своїми дітьми, могли скористатися запропонованими тестами та консультаціями. Захід також включатиме реєстрацію донорів кісткового мозку.
Андрій Сибіга критикує тих, хто хоче пробачити Росії. Прем'єр-міністр Польщі прокоментував закінчення контракту з Росією на постачання нафти. Є остаточна угода про продовження санкцій Є С проти Росії на шість місяців. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав покарати Росію за воєнні злочини. Український політик розкритикував заяву глави Словацького міністерства закордонних справ Юрая Бланара, який хоче співпраці з Москвою та каже, що Захід повинен пробачити Росії. Заява словака обурила українців. Цитую, «Наївно очікувати, що злочинець схаменеться», написав Андрій Сибіга в інтернеті. «Ті, хто нікого не втратив у цій війні, не мають права робити такі заяви», додав керівник української дипломатії. Політолог доктор Лукаш Адамський заявив польському радіо, що саме для того, щоб Путін усвідомлював неминучість покарання, створюється спеціальний трибунал щодо російського злочину агресії. Цитую, «Сила міжнародного права полягає в тому, що воно дає точку відліку і для наших нащадків. Саме тому я вважаю доречною будь-яку ініціативу щодо притягнення Путіна до суду», оцінив польський політолог. Експерти з міжнародного права зазначають, що неминучість покарання воєнних злочинців та їхніх прихильників Це один із найважливіших моментів справедливого припинення збройного конфлікту та компенсації жертвам. Сьогодні закінчується термін дії контракту з Росією на постачання нафти на нафтопереробні заводи «Орлен» у Чехії. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск наголосив, що з завтрашнього дня європейський регіон «Орлен» буде на сто відсотків вільним від поставок російської нафти. Ми реалізуємо великий польський план, щоби зробити Польщу та Європу якомога менш залежними від зовнішніх поставок, особливо з агресивних країн, таких як Росія, заявив очільник уряду під час візиту до офісу польських електроенергетичних мереж у Констанцині Єзьорній під Варшавою.
To bardzo konkretnie oznacza także bezpieczeństwo energetyczne w tych dziedzinach, jakimi zajmuje się Orlen.
Це дуже точно означає також енергетичну безпеку в тих галузях, якими займається Орлен.
Nikomu nie musi dzisiaj tłumaczyć w czasach wojny, gdzie Rosja jest tym negatywnym aktorem, że liczenie na, na to, że polska energetyka będzie bazowała na przykład na dostawach z Rosji, było bazowała na przykład na dostawach z Rosji, będzie bazowała na przykład na dostawach z Rosji, byłoby ciężkim grzechem.
Нікому сьогодні не треба пояснювати, що під час війни, де Росія є цим негативним головним актором, розраховувати на те, що польська енергетика базуватиметься, наприклад, на поставках із Росії, було би тяжким гріхом. Відтепер нафта надходитиме через нафтопереробні заводи «Орлен» у Чехії через трансальпійський трубопровід, що йде від італійського нафтового порту в Трієсті. Країни Є С розставили крапки над «і». Вони нарешті продовжили санкції, запроваджені проти Росії за напад на Україну, ще на шість місяців. Сьогодні процедури були завершені, зелене світло дали європейські лідери на саміті Є С у четвер. Беата Пломецька повідомила.
Ta decyzja oznacza, że do końca stycznia utrzymane zostaje między innymi embargo na import ropy, węgla, złota i aluminium z Rosji.
Це рішення означає, що серед іншого ембарго на імпорт нафти, вугілля, золота та алюмінію з Росії буде збережено до кінця січня.
To samo dotyczy ograniczeń w handlu, przemyśle, transporcie oraz w eksporcie, na przykład technologii czy towarów podwójnego zastosowania.
Те саме стосується обмежень на торгівлю, промисловість, транспорт та експорт, наприклад, технології товарів подвійного використання для цивільних і військових цілей.
Europejska przestrzeń powietrzna nadal będzie zamknięta dla rosyjskich samolotów, a część rosyjskich banków pozostaje odłączona od międzynarodowego systemu rozliczeń finansowych.
Європейський повітряний простір продовжує бути закритим для російських літаків, а деякі російські банки залишаються відключеними від міжнародної системи фінансових розрахунків.
Sankcjami nadal będzie także objętych kilkaset statków z tak zwanej floty cieni, które przewożą rosyjską ropę.
Санкції також продовжуватимуть застосовуватися до кількох сотень суден із так званого тіньового флоту, які перевозять російську нафту.
Od napaści na Ukrainę Unia nałożyła na Rosję siedemnaście pakietów sankcyjnych.
З моменту нападу Росії на Україну Є С запровадив сімнадцять санкційних пакетів.
Ostatnie dwa wynegocjowała polska prezydencja. Było blisko do zatwierdzenia też osiemnastego pakietu, ale decyzję zablokowała Słowacja.
Останні два були узгоджені під час польського головування.
Słowacja.
вісімнадцятий пакет також був близький до схвалення, але рішення заблокувала Словаччина.
Ale decyzję zablokowała Słowacja. Beata Płomek, ale decyzję zablokowała Słowacja. Beata Płomecka, Polskie Radio, Bruksela.
Завтра Данія переймає кермо керівництва Європейським Союзом від Польщі.
Україна змінює тактику захисту від безпілотників. Орлен більше не закуповує для свого заводу нафту у Росії. У Києві відреагували на пропозицію словаків простити Росію.
Україна змінює тактику захисту від безпілотників. Використання лише ракетних систем та мобільних груп, оснащених гвинтівками, стає усе менш ефективним. Як розповів фахівець повітряних сил України Юрій Ігнат, будуть створені спеціальні підрозділи, які використовуватимуть перехоплювачі для знищення російських безпілотників. Тільки у червні Москва скерувала по українських містах близько чотирьох тисяч безпілотників. Знищення безпілотників агресора переважно здійснюється мобільними групами, оснащеними кулеметами. Це навчені цивільні особи, які невеликими групами патрулюють повітряний простір над Україною та збивають ворожі безпілотники. Такий вид протидії атакам усе менш ефективний, оскільки дрони агресора літають на висоті понад два кілометри. Вони непомітні для операторів мобільних груп і їх важко збити із гвинтівок. Щоб не витрачати дорогі ракети, українці вирішили оснастити армію та мобільні групи перехоплювачами. Сьогодні закінчується термін дії угоди з Росією про постачання нафти на нафтопереробний завод «Орлену» у Чеській Республіці. Президент «Орлену» Ірнеуш Фанфара заявив, що енергетична безпека забезпечується на постачанні з інших джерел. Відтепер нафта надходитиме через нафтопереробні заводи «Орлену» Чеській Республіці, через Трансальпійський трубопровід, що йде від італійського нафтового порту у Трієсті.
Pieniądze z ropy rosyjskiej nie będą wykorzystywane
Гроші від російської нафти не мають бути використані проти тих, проти кого їх не слід використовувати.
przeciwko którym nie powinny być wykorzystywane, że nie będą za pieniądze z ropy rosyjskiej nie będą ginęły ludzie w Ukrainie, tym bardziej, że bezpieczeństwo energetyczne począwszy od Tallina na południe jest zapewnione dostawami z Zatoki Perskiej, z Bliskiego, ze Stanów Zjednoczonych, z obu Ameryk, z Afryki, ropą stamtąd.
За російські гроші не будуть в Україні гинути люди. Енергетична безпека, починаючи від Таліна і на південь, уже забезпечена. Йдеться про доставки з Південної Америки, з Африки, із Перської затоки та зі Сполучених Штатів. Компанія підписала понад сім десятків нових контрактів, аби лише уникнути закупівлі у Росії. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відреагував на заяву свого словацького колеги Юрая Бланара про прощення Росії. Він зазначив, що відчуття безкарності Росії є першопричиною її злочинів. Наївно очікувати, що злочинець схаменеться, якщо його злочин не буде покараний. Ті, хто нікого не втратив у цій війні, не мають права робити такі заяви, написав Сибіга на платформі Ікс. Раніше Бланар заявив, що для припинення російського вторгнення в Україну потрібне встановлення контактів із Кремлем. Міністр закордонних справ Словаччини також заявив, що Захід повинен знайти спосіб співпрацювати із Росією і навіть пробачити їй усе, що сталося.
Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив, що представить зміни в уряді у середині липня. Прем'єр оголосив про реконструкцію уряду у заяві, яка передувала вотуму довіри у Сеймі. Сьогодні на зустрічі із журналістами Дональд Туск повторив, що зміни будуть представлені через два тижні.
Tak jak już kilka razy informowałem, w połowie lipca zaproponuję kształt rządu w okolicach piętnastego, czy no w okolicach piętnastego, bo nie wiem, jaki to jest dzień tygodnia, ale w połowie lipca.
Уже кілька разів я про це повідомляв. У середині липня я подам пропозицію про зміни в уряді. У червні прем'єр-міністр анонсував, що в уряді з'являться нові обличчя, а сам Кабінет міністрів матиме змінену структуру. Санітарні служби Польщі попереджають про так звану хворобу Віслинської затоки. Це небезпечне захворювання, що спричиняється вживанням певних видів риби або ракоподібних, що містять токсини, стійкі до високих температур. Спалахи хвороби зареєстровані у Польщі також, розповіла консультант із епідеміології професор Йоанна Зайковська.
Choroba jest znana co najmniej od stu lat. Inna nazwa tej choroby choroba która wiąże się z krajami skandynawskimi, czyli po spożyciu ryb, które mogą zawierać pewne toksyny, czyli spożycie dużej ilości białka i obecność tej toksyny, która nie wiemy, skąd się bierze i dlaczego znajduje się w tych rybach, może zakończyć się tą chorobą, którą nazwaliśmy też chorobą Zalewu Wiślanego, ponieważ kilka przypadków zarejestrowano też w Polsce.
Хвороба із нами щонайменше сотню років. Інша назва – це гавська хвороба. Вона пов'язана зі скандинавськими країнами. Після споживання риби із токсином, який невідомо звідки береться, можна заразитися. У Польщі також зареєстровано уже кілька випадків цієї хвороби. Токсин найчастіше виявляється в такій рибі, як короп, судак або лящ, а також у ракоподібних. Він стійкий до високих температур, додала професор. Одним із характерних симптомів є темна сеча, також можуть виникнути нудота, блювота, задишка та порушення серцевого ритму.